Всім привіт! З вами Роман і ви на каналі CryptoMania.ua. Бажаю вам приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент і ви отримаєте корисну інформацію, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та залиште будь-який коментар. Давайте разом створимо спільноту, де ми зможемо допомагати один одному. Дякую за вашу увагу. Ну що ж, поїхали! Сьогодні потрібно зробити дуже важливі дії по проєкту Teneo. Це децентралізована платформа даних, яка зосереджена на розблокуванні та монетизації реальних даних для додатків Web3. Інвестовано, якщо подивимось на CryptoRank, в проєкт 3 мільйони доларів. Це було нещодавно. Але мене більше приваблює те, що вони дуже пов'язані з досить великою та перспективною екосистемою PQ, в яку інвестовано 44 мільйони, і вона постійно розвивається та розширюється. Ми ще заходили з вами без інвесту в проєкт Teneo, і ще тоді я казав, що виглядає все перспективно. Якщо ви раніше не приймали участь в проєкті, то в принципі я вважаю не проблема, можна спробувати зараз залетіти. Великих зусиль не вимагає, а коли буде airdrop, поки невідомо. Тож, можливо, час ще є. Спробувати, я гадаю, можна. Також, судячи з того, що в питаннях, далі зрозумієте, про які є питання, вони написали, що поінти будуть обмінювати на токен проєкта Teneo, то він буде. Тож, будемо вважати, що airdrop підтверджено. Добре, з цим, гадаю, розібрались, але зараз є важливіші новини, від яких буде залежати ваш airdrop. Тож, давайте розберемося. Як завжди, всі посилання з відео я залишу в пості Телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. Ну і почнемо з тих, хто ще не приймає участь в airdrop. Переходимо за посиланням реєстрація на Teneo. Потрапляєте на цю сторіночку, тут можете одразу натискати Install Now або перейти за посиланням додаток Teneo. Ви потрапите сюди, тут натискаєте Додати додаток і він встановлюється на ваш комп'ютер. Потім натискаємо Open Dashboard і вже реєструємось на самому проєкті. Ось таким чином виглядає, тут складного нічого немає. Після того, як ви зареєструвались, переходимо в Rewards. І ось тут обов'язково підв'язуємо гаманець MetaMask, потім підв'язуємо мережу X, потім конектимо Discord і потім конектимо Telegram. Я зараз на другому аккаунті вам показую, потрібно також законектити Telegram.
Добре, після того, як ви це все зробите, додаток встановлюєте, перевіряєте його, щоб він працював. От таким чином він буде виглядати. Ось тут інколи потрібно буде заходити і натискати Connect Node. А саме, коли ви будете вимикати комп'ютер, вмикати його наново, то потрібно буде цю ноду запускати, щоб вона фармила ваші поінти. Добре, після того, як ви все це підключили, додаток працює. Переходимо на дашборд. Ось тут вам потрібно, щоб набралося мінімум 100 серцебиття. Коли у вас буде тут 100 серцебиття, ось тут ви зможете створити ID. Це потрібно зробити обов'язково, тому що це ID буде внесено до екосистеми PQ і це все буде між собою пов'язано. Тож обов'язково це зробіть, і коли ви зробите це ID, я також залишу посилання на пост, де я розписував, як це робити, але тут складного нічого не потрібно, потрібно, щоб були виконані всі умови. Це під'єднаний ваш гаманець, ось тут мінімум 100 серцебиття і все, в принципі. І після цього ви зможете перейти знову в Rewards, і ось тут у вас повинна бути ось така кнопка. Вона буде у вас неактивна. Якщо вона не активна, то поінти вам будуть нараховуватись X3. Інколи після того, як ви створили цей Machine ID, а все рівно тут не активувалось, просто виходимо через logout тут і також виходимо через вийти ось тут. А потім заходимо знову і у вас повинно все активуватись. Але можна і без цього. Також у нас є реферал, тут ви можете копіювати своє посилання, запрошувати близьких друзів, рідних, за це будете також отримувати бонус. А, до речі, я також залишу invite-код, за яким ви повинні отримати там бонусні поінти. І також тут профіль, ви можете дивитись свій гаманець, емейл, ну, все таке, змінити також пароль або видалити аккаунт. Ну, цього, звісно, не потрібно робити. Добре, з цим додатком ми розібрались. Тобто складного нічого немає, встановили додаток, зареєструвались, там потрібно буде через пошту підтвердити лист, ну, я гадаю, ви впораєтесь, і обов'язково під'єднуйте всі соцмережі. Добре, після того, як ви це все зробили, зараз ми переходимо до головного. І ті люди, які вже знають, як тут працювати, для вас це також буде головне. Нам потрібно перейти до них в Discord. Переходимо за посиланням Discord Teneo. Потрапляємо на цю сторіночку, тут нам потрібно натиснути верифікація. Ви верифікуєтесь і вам дають ось цю роль Friend of Teneo. Що це за роль? Дивіться, З оцією ролью ви отримаєте тільки 25% airdrop. Тобто, якщо ви тільки зареєструвались тут в Discord, отримали цю роль, все, ви при роздачі airdrop тільки отримаєте 25%. Це дуже погано, потрібно з цим щось робити. А для цього у нас є ось такий сегмент, де ми будемо виконувати активності. Але для цього тут потрібно також пройти спочатку академію. Що ми робимо? Натискаємо Start і натискаємо Join. Добре, ми додалися в академію. Тут нам потрібно, зараз доступно 5 квізів, нам потрібно пройти ці квізи. Як вони проходяться? Всі запитання і відповіді на них я залишу в пості Телеграму. Чому саме відповіді? Тому що по номерам не можу залишити, вони постійно будуть змінюватись місцями. Тобто вам потрібно буде дивитись, що за запитання, і дивитись, яку відповідь, і вибирати її. Зараз я покажу, як воно працює. До прикладу, ви натискаєте сюди і натискаєте сюди. І зараз будуть з'являтися запитання. І ось таке питання. Ви його дивитесь і дивитесь відповідь в моєму телеграм-каналі. Відповідь перша. Натискаємо Option 1. Все, відповідь коректна. Чекаємо на інше запитання. Далі дивимось відповідь в нашому телеграмі. І четверте. Натискаємо. Далі чекаємо. Далі запитання. Дивимось відповідь. Ось друге. Добре, теж все коректно. Далі. Teneo Points, у нас тут буде відповідь четверта. Натискаємо. Зараз чомусь підглючило. Все коректно. Все працює, я перевіряв. Далі інша відповідь. Також limiting перша. І останнє, якщо я не помиляюсь. Так, останнє запитання. Також дивимось і by powering перше. Тобто, бачите, всі відповіді працюють. Я перевірив на інших аккаунтах, все добре, все тут можна працювати. Ніяких проблем немає. Тут їх буде зараз 5, шосту ми ще чекаємо. Всі на 5 є, все проходити, це виходить там 5 хвилин. Добре, після того, як ви тут закінчили, дійшли до шостого, ми чекаємо на наступні, я також буду відповіді вам постити. Далі переходимо сюди. Давайте так подивимось. І дивимось, що вони нам пишуть. Привіт, ком'юніті, і ось нам потрібно отримати якийсь з цих рангів обов'язково. Тобто, якщо ми отримаємо перший, ми отримаємо 100% airdrop, другий 110, 120, 130, 140 і 200%.
Тобто, якщо ви заберете всі 6 рангів, це буде складнувато, але можна забрати. Що саме цікаве, тут не потрібно буде спілкуватися. Тут їх потрібно буде заробляти за пости. Просто потрібно буде слідкувати і ставити лайки, і писати коментарі в мережі X, і за це ви будете отримувати поінти, а за ці поінти ви вже будете купляти ці ранги. Але їх потрібно буде купляти по черзі. Спочатку цей, потім цей, потім цей, цей і цей. Я гадаю, зрозуміли. А для цього, щоб нам рахували ці поінти, нам потрібно додати свій Twitter. Для цього або копіюємо ось тут оцю команду, або також в пості Telegram я напишу ці слова, ви просто на них натискаєте і вони копіюються. Йдемо в Commands, тут вставляємо, обираємо ось оце, щоб в нас ось так було. Потім йдемо в мережу X свою, копіюємо свій нікнейм, повертаємось до Discord, вставляємо і натискаємо все. Ми тут зареєструвались, все добре. Тепер ми можемо тут набивати поінти. Також, щоб перевірити там свою статистику, ми можемо тут вписати, наприклад, команду ось так. Ну, але я також залишу вам в Телеграмі, ви зможете її просто скопіювати. Ой, info user. Info user. І ось тут ви вписуєте свій нікнейм з Discord. Так. Ось він обирає, натискаємо Enter. Ну і тут є якась статистика, я поки не розумію, що тут такого цікавого. Ну, тут ви можете level подивитись, ви можете подивитись свою роль, але це можна зробити і інакше. Ну, добре, також корисно, щоб подивитись level і свою роль, це корисно. Добре, з цим ми пунктом розібрались. Далі, як нам потрібно буде набивати поінти? Для цього ми йдемо в пост. Тут вже було їх багато, я трішки з цим пропустив. Тут до останнього посту ми спускаємось і проходимо ось ці завдання, де є ось такі зелененькі. Тобто ось це ми вже не будемо виконувати, виконуємо тільки з цими зелененькими. Що ми робимо? Просто натискаємо сюди, натискаємо Visit, ми переходимо до сторінки мережі X Teneo. Тут ми ставимо вподобайку, пишемо будь-який коментар nice, І також можемо робити ретвіт. За ретвіт ми будемо отримувати 5 поінтів. Я вам це робити не раджу, тому що через багато ретвітів вам знесуть ваш аккаунт в мережі X і ви вже його не відновите. Тож не потрібно ризикувати. Нам головне хоча б забрати першу роль. Добре, поставили вподобайку, написали коментар, можемо повертатися. І ось тут натискаємо на ось це зелененьке. І нам підрахують наші поінти. Бачите, я отримав 25 поінтів. Давайте те ж саме зробимо тут. Натискаємо, знову переходимо до мережі X, знову вподобайка, знову натискаємо і пишемо good. Пишемо відповісти. І повертаємось до Discord і знову натискаємо на зелененьке. Тут потрібно буде частенько заходити в Discord і дивитись, є нові пости або ні. Або ставити в мережі X нагадування, коли буде виходити пост на їх сторінці, просто одразу заходити сюди, переходити і перевіряти. Добре, таким чином ми заробили з вами 50 поінтів. З цим впорались. Як же ми будемо обмінювати ці поінти? Натискаємо на Rank Up і потрапляємо ось сюди. Щоб забрати ось цю роль, нам потрібно 250, далі 350, 550, 800, 1100 і 1500. Це ось ця перша, де ми будемо 100. Наша головна задача буде хоча б спочатку набрати 250 поінтів. Потім натискаємо Buy Item, вибираємо ось це і натискаємо сюди. Я зараз нічого не куплю, тому що в мене немає поінтів. Тобто вам по черзі потрібно буде купити спочатку цю, потім цю, потім цю, цю, цю і цю. Скільки зможемо. Я буду по можливостям дивитись, скільки зможу, стільки й зроблю. Але хочу зробити хоча б оцю, тому що хочу отримати, ну, весь airdrop. Ну, а то вже буде інше як бонуси. І все. В принципі, більше складного такого нічого немає. Все досить цікаво виглядає і по часу небагато займає. Ну, ось тут трішки потрібно буде часу витратити на відповіді, але, ну, це 5 хвилин, просто дивитись мій телеграм і тут натискати вірну відповідь. На комп'ютері натискаєте, а в телефоні дивитесь, тобто складного нічого немає. А тут також потрібно буде заходити на пост, тиснути лайк, написати будь-який коментар і все. В принципі, потім зайшли, купили собі ролі і все. Тут також складного нічого немає. Тут ви нічого не робите, вам не потрібно ніяких чекінів робити, просто зайшли, Попідключали все і інколи перевіряєте, щоб у вас був статус Connected. Якщо ні, натиснули Node Connected. Але в мене він збивається тільки після того, як я перезавантажую свій комп'ютер або вимикаю свій браузер. Тільки потім потрібно буде натиснути Connect Node. А так більше він не злітає, все працює досить і досить гарно. І обов'язково, якщо ви новачок, коли наб'єте 100 серцебиття, обов'язково створіть ось цей Machine ID. Добре, на цьому все. Досить цікаво, по часу небагато. Квізи ще будуть обов'язково, там вже написано, що шостий квіз чекають завдання, тож як тільки вони з'являться, відповіді буду постити в своєму телеграм-каналі. Там і чекатиму вас. Посилання на канал та чат для спілкування та взаємодопомоги залишу під відео. Також завітайте на мій YouTube канал, там ви знайдете багато цікавих відео та проєктів. Я особисто зараз кручу об'єми на Backpack, гадаю, що буде цікаво з цього щось, а також закинув ліквідність в Momentum Finance, теж перспективний проєкт на Sui. Всі відео по цим проєктам є. Бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, до побачення!